Нам невідомо, чи є життя після смерті, зате ми точно знаємо, що є смерть після життя після смерті. Ми розумні та готові ділитися мудрістю. Та якщо хтось захоче поласувати нашими мізками на закуску, ми запропонуємо драбоган. Адже ми справжні ігронавти. І сьогодні півпрограми присвятили зомбі. Сьогодні у програмі: на мобілах влаштували зоряні війни. Ігронавти протестували Star Wars Uprising і розкажуть, чи вхопив цей екшен зірку з неба. Дізнайся, що для тебе готують у продовженні культового Dishonored.
Це новий і дуже небезпечний ворог, у якого два обличчя спереду і ззаду.
Обожнюєш зомбі-шутери? Можливо, колись це врятує тобі життя.
Больной бешенством человек вполне способен напасть на другого человека и его крепко покусать.
Сьогодні у фокусі біолог та експерт з фізіології переверне твоє життя. Не пропусти шокуючу правду про зомбі. Є два типи пішоходів – швидкі та мертві. У новому Dying Light це два в одному.
Привет, QTV.
У масштабному доповненні The Following ми виконуємо прохання фанатів. Ви отримаєте тачки, щоб чавити зомботу.
Не пропусти ексклюзив на випередки зі смертю. Несамовита п'ятірка ігронавта. Сьогодні ігри, які підготують тебе до зомбі-апокаліпсису. Але спершу гаряча новина. Україна, Білорусь, Росія, Німеччина. Ігронавти розширюють географію ексклюзивів і привезли для тебе дещо круте і цікаве із Польщі.
Честь, игронавты!
Привет. Привет.
Hello. Привет, игронавты!
У VII столітті на березі річки Варта у Великопольському воєводстві було засновано місто Познань, яке сьогодні вважається п'ятим за розміром у Польщі. На честь Познані названо літак, астероїд та ігрову виставку Познань Гейм Арена. Саме сюди наприкінці жовтня ігронавти і вирушили по ігри та по гриби.
Познані такі забористі гриби, що Маріо виростають просто неймовірного розміру.
Щоправда, за масштабом стендів Познань Гейм Арена значно поступається Gamescom і навіть Ігромиру. Зате їй вдалося вразити кількістю крутих проєктів, про які в усіх подробицях ігронавтам розказали самі розробники.
Суперхот – це інноваційний шутер, у якому час рухається тільки коли ви рухаєтесь. От і думайте, як тепер всіх перестріляти.
А найгучнішою подією виставки став Continental Rumble – епічний чемпіонат з World of Tanks.
Сегодня у нас сражаются четыре лучшие команды, две из Европы и две из СНГ. Бои будут точно непредсказуемые, как и финал.
Та не переживайте так, якщо не потрапив на PGA, не біда, ігронавти покажуть тобі найкрутіше з виставки вже у найближчих випусках. Не пропусти! Такі ексклюзиви можна побачити.
Тільки в Ігронавтах. Тільки в Ігронавтах. Тільки для QTV. Спеціально для Ігронавтів. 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 Ігронатів.
Specjalna dla Igronawtów.
Що ж, у Польщі зароджується свій невеличкий Gamescom. І навіть якщо ти там не побував, ти дізнаєшся усі гарячі ігрові подробиці вже дуже скоро. Це чудова новина. Та час дізнаватися, чи варті твоєї уваги ігри, які нещодавно вийшли. Просто зараз у рубриці «Свіжак» у Ігронавтах на QTV. Ми Адептус Астартес, космодесант, кулак імператора. Ми поклялися нести смерть ворогам людства. Байдуже, скільки їх та наскільки вони сильні. У похмурій темряві далекого майбутнього є місце лише для війни. Та ми у ній не пішаки. Кодекс Астартес вчить нас: у битві перемагає не болтер чи пилкомеч, перемагає розум. Хоча пилкомеч дуже йому допомагає. Це Regicide від студії Hammerfall. Розробники взяли класичні шахи та перетворили їх на брутальне побоїсько у стилі культового Ворхамеру 40 тисяч. Грати доводиться одночасно і за правилами шахів, і за правилами вахи. Тобто спершу ходиш Е2, Е4 своїм космодесантником чи орком, а потім додаємо трохи кривавої приправи. Замість зняття фігури брутальна розправа у кращих та найкривавіших традиціях Ворхамеру. Тюнінгуй своїх бійців як хочеш, мисли як гросмейстер та насолоджуйся грою. Не пропусти Regicide, адже це шах і мат. Саме матом хочеться описати наступний міжгалактичний свіжак, який виявився банальним. Зате розкажемо ми про нього не банально.
Мені прислав ММС-ку мій друг, що зірці смерті зробили бубух. Ну все! Начувайтеся! Повстанці вперед! Імперцям ми перцю дамо! Прямо з iOS чи з андроїда, бо на мобілочки вже вийшла новенька Star Wars.
Нам обіцяли круту РПГ з адреналіновим екшеном та кооперативом. Де екшен? А по факту якась Tower Defense бігалка та ще й без лазерних мечів чи сили. Де шабля? За трейлером виглядало, наче це цукерочка зі спецефектів, а на ділі все виглядає отак. Отак. Отак, отак, отак. Якби Джордж Лукас у це зіграв.
Його б негайно схопила псіпавка.
Такого від Star Wars ніхто не чекав.
Давайте чекати нормальних ігор.
До них ми зараз перейдемо на QTV.
Warhammer 40 тисяч, Regicide та Star Wars Uprising вже вийшли, на відміну від наступної гри, яка поки виношує плани помсти, тобто у розробці. Рубрика скоро. Далі у ігронавтах на QTV. Коли прекрасні вулиці забруднюють смертю, коли никчеми возвеличуються неправдою, коли, здавалося б, справедливість розстріляно, приходить кара в масці, людина із надможливостями, у серці якої клекоче лють. Ти – це він чи вона? Адже у продовженні культового Dishonored, найкращої гри 2012 року за версією ігронавтів, на тебе чекає чимало несподіванок.
Хто ця краля, що так прудко розбирається із роботами? Це маленька дівчина Емілі, знайома вам по першій частині. З тих пір минуло 15 років. У неї вкрали трон імператриці, і взагалі вона пережила багато такого, що змусило її стати на шлях месника. Не переживайте, якщо ви захочете пограти за Корво, героя першої частини. У вас буде така можливість. Вибір, як завжди, за вами.
А от почути пісню китобійців не вийде, адже похмурого, але такого рідного Дануола у другій частині Dishonored не буде. Ти потрапиш у сонячну острівну імперію Карнака. Але проблем та покидьків, із якими треба розібратися, тут не менше.
Насправді зв'язок між цими містами більший, ніж здається. Карнакійці купляють у дануольських китобійців китове масло, щоб заправити своїх механічних вартових. Це новий і дуже небезпечний ворог, у якого два обличчя – спереду і ззаду. Вони не бояться навіть за милом у тюрмі нахилятись.
У Dishonored 2 небезпека буде усюди. Звичайний будинок, у який ти вдерся, щоб вчинити правосуддя, може несподівано перетворитися на пастку. Але у тебе будуть найекстравагантніші інструменти протидії.
До ваших послуг холодна та далекобійна зброя і, звісно ж, фірмові супервміння месника у масці. Наприклад, далекосяг дозволить за мить подолати величезну відстань, а тіньова хода буквально увертатись від смерті та жорстоко карати ворогів. Ви самі вирішуватимете, що використовувати та як проходити гру, без крові чи лишаючи по собі гори трупів. Та кожен ваш вибір матиме наслідки. У карнакському кліматі у трупах дуже швидко заводяться криваві мухи, а коли вони зберуться у зграю,
Dishonored 2 обіцяє дати тобі усе, за що ти так любив першу частину. Жорсткий екшен, деталізований світ та свободу вибору. Та чи прийдуться фанатам до смаку нововведення та зміна стилістики? Дізнаємося про це у 2016-му, коли гра вийде на приставках та ПК. Далі у програмі. Обожнюєш зомбі-шутери? Можливо, колись це врятує тобі життя.
Больной бешенством человек вполне способен напасть на другого человека и его крепко покусать.
Сьогодні у фокусі біолог та експерт з фізіології переверне твоє життя. Не пропусти шокуючу правду про зомбі. Є два типи пішоходів – швидкі та мертві. У новому Dying Light це два в одному.
Привіт, QTV.
У масштабному доповненні The Following ми виконуємо прохання фанатів. Ви отримаєте тачки, щоб чавити зомботу.
Не пропусти ексклюзив на випередки зі смертю. Несамовита п'ятірка ігронавта. Сьогодні ігри, які підготують тебе до зомбі-апокаліпсису. Інформаційний партнер програми «Журнал Шпіль». Далі у програмі є два типи пішоходів – швидкі та мертві. У новому Dying Light це два в одному.
Привіт, QTV.
У масштабному доповненні The Following ми виконуємо прохання фанатів. Ви отримаєте тачки, щоб чавити зомботу.
Не пропусти ексклюзив на випередки зі смертю. Несамовита п'ятірка ігронавта. Сьогодні ігри, які підготують тебе до зомбі-апокаліпсису. А просто зараз рубрика «У фокусі». У фільмах та іграх вони надпопулярний та безсмертний тренд. В усіх значеннях цього слова. Зомбі! Ти валив їх у Dead Rising та тікав від них у Dying Light. Ти дивився на світ їх очима у Left 4 Dead. Настав час дізнатися, чи можуть мертві піти. Для цього ігронавти запросили експерта-біолога Марину, кандидата біологічних наук, що спеціалізується на фізіології людини. Приготуйся! Просто зараз у фокусі ти дізнаєшся страшну правду про зомбі. Ходячим мерцям присвячено сотні ігор, фільмів, коміксів та навіть музичних виконавців. Хтось думає, що у всіх цих витворах сучасного мистецтва присутні одні й ті самі зомбі. Комусь здається, що існують десятки різновидів зомбі. А скільки типів ходячих мерців у масовій культурі існує, на думку нашого експерта?
Я бы их разделила на четыре вида. Первый вид – это абсолютно фантастический герой мифологии. Это живой мертвец, поднятый некромантом, полностью ему подчиняющийся. В играх он представлен в «Героях меча и магии».
Це так звана нежить, магічно воскрешені мерці із Воркрафту чи Disciples. Магія допомагає підняти мертвих і другого виду, але це вже магія зовсім інша.
Второй вид зомби – это зомби системы Вуду, зомби, которых делают колдуны. По легендам они тоже поднимают мертвых, но в реалии там немножечко сложнее.
У іграх вуду зомбаків майже не зустріти, але у старих фільмах типу «Білого зомбі» зомбі-апокаліпсиси починалися якраз в результаті вуду магії. Саме із цих фільмів і почалася популярність тематики ходячих мерців. А найголовніше, шамани вуду справді вміють створювати зомбі. Але про це трохи згодом, адже на черзі у нас третій тип зомбі.
Третий тип зомби – это человек вполне живой, вполне здоровый, но подвергшийся какому-то ментальному, информационному воздействию и работающий по указке гипнотизера.
Розбиратися із бездумними ворогами, зомбованими псіонічним впливом, тобі доводилося і в Mass Effect, і в нашому рідному Сталкері. Та загалом цей вид зомбі у іграх не популярний, на відміну від останнього, четвертого типу зомбі.
Четвертый вариант, который больше всего представлен в массовой культуре, это человек, пораженный специфическим вирусом.
Dying Light, Left 4 Dead, Dead Rising, Resident Evil, ZombiU та безліч інших зомбі-виживастиків та зомбі-фільмів зображають апокаліпсис, спричинений епідемією. У створених в результаті вірусу зомбаків є кілька спільних ознак.
У него нет памяти. Он не говорит и не понимает человеческую речь. При этом у него полностью сохранены зрение, слух, предположительно обоняние, осязание. Он не чувствителен к боли. Он может быть медлительным, как в Resident Evil, или очень быстрым гением паркура, как в Left 4 Dead или Killing Floor.
І якщо ти завжди мріяв про зомбі-апокаліпсис в реальності, для тебе є хороша новина. Вірус, що наділяє заражених кількома з ознак зомбі, існує в реальності і доволі розповсюджений. Це вірус сказу.
Возьмем, например, тот же вирус бешенства, который, кстати, очень похож на вирус, представленный в зомби-апокалипсис. Он тоже действует на центральную нервную систему и тоже вызывает немотивированную агрессию. В терминальной стадии больной бешенством человек вполне способен напасть на другого человека и его крепко покусать.
Саме із вірусу сказу почалися події фільму «28 днів по тому» та кількох ігор на чолі з Left 4 Dead. Та якщо ти вже скажено зрадів у передчутті зомбі-апокаліпсису, завжди не поспішай радіти, адже інші притаманні зомбі-ознаки, точніше їх комбінація у вірусних зомбі, абсолютно нереальна.
Все функции, речь и ее понимание, человеческая личность, которой, кстати, зомби тоже лишены, движение, зрение и слух сосредоточены в одном единственном нашем органе. Это кора головного мозга.
Тобто вимкнути щось одне, наприклад, особистість і вміння говорити, та при цьому лишити іншу функцію кори головного мозку, і як можливість бігати за живчиками, вірус просто не може, адже він не діє вибірково.
Вирус поражает что-то одно, но если поражает, то поражает полностью. То есть вот эту зону я буду разрушать, вот эту зону я разрушать не буду. Вирус такого сделать не может.
Та те, що не під силу смертельному вірусу, можуть зробити гаїтянські чаклуни вуду. Вони знають кілька процедур, здатних викликати комбіноване ураження кори головного мозку.
Комбинированное сложное поражение коры. Это действительно зафиксированный факт, но вызывается он не вирусом, а гипоксией.
За легендою, вуду чаклуни підіймають мерців, але це не зовсім так, адже у реальності ані магія вуду, ані віруси не вміють реанімувати мертві клітини.
Зомби, пораженный вирусом, он мертв. То есть это мертвое тело, которое ходит, движется и так далее. Я вам сразу скажу, что никакой вирус не сможет заставить работать мертвый организм. Если организм мертв, он мертв.
У живих мерців четвертого типу не б'ється серце, їм не потрібен кисень, і навіть постріл із дробовика упритул їх не зупинить. Можливо, вже згаданий вірус сказу зможе наділити зомбі таким захистом, адже при сказі і справді знижується больовий поріг.
Человек, пораженный вирусом, может не чувствовать боли, может быть агрессивен, но он не будет бессмертен, он не будет продолжать атаковать с пробитым сердцем.
Що ж, якщо ти боїшся зомбі-апокаліпсису, можеш видихнути із полегшенням. На сьогодні немає способів почати зомбі-епідемію у реальності. А якщо чекаєш на зомбі-апокаліпсис, не засмучуйся, адже військові біохіміки постійно вигадують нову біологічну зброю і, можливо, скоро винайдуть модифікований вірус сказу. Ну а як пройде зомбі-апокаліпсис, якщо це станеться, про це ми поговоримо в одній із наступних програм. Далі у програмі несамовита п'ятірка ігронавта. Сьогодні ігри, які підготують тебе до зомбі-апокаліпсису. А просто зараз ексклюзив від ігронавтів. Друге правило виживання у зомбі-апокаліпсису за версією фільму «Зомбіленд» – треноване кардіо. У грі Dying Light це не просто правило, а ціла конституція, адже біг – це не тільки здоровий дух, а й цілі нутрощі. Та розробники Techland вирішили не обмежуватися лише марафоном, а й додати трохи автоспорту. Про цю та іншу інновацію нової Dying Light The Following розкаже продюсер гри Тимон Смектава.
Ви у місті, яке обнесено стіною через зомбі навалу. У вас обмаль зброї та припасів і непроста задача – вижити. Саме так починався оригінальний Dying Light, екшен survival, філософія якого базується на 3D, дефіцит та давати драпака. Спеціально для гри ми разом із культовим паркурщиком Девідом Беллем розробили систему «Природній рух», що допомагає легко долати перешкоди, перестрибувати, просковзувати повз і робити інші шалені трюки. Та, схоже, ви, народ, не набігались. Нас завалили проханнями зробити продовження. Нема питосів. Отримайте та розпишіться. Доповнення до Dying Light під назвою The Following вже на підході. Серед новенького нова локація – сільська місцевість з колгоспом, елеваторами і полями. Ви герой оригінального Dying Light із новим завданням – знайти таємничий культ, який за чутками має імунітет до вірусу. Невже у них є вакцина? Це вони якось до цього всього причетні? Саме це вам і доведеться дізнатись. У The Following ми покращили систему паркуру, додали анімації, органічності рухів та простоти керування. Але по полях від зомбаків особливо не пострибаєш, еге ж? Тому на численні прохання фанатів, які просили дати можливість чавити зомботу і бібікати, ми вставили у гру транспортні засоби. Найвеселіше гасати сільгоспугіддями на баггі. Цьомкаєш ходячих мерців бампером у довбешку, намотуєш їх на колеса і при цьому відстрілюєш їм зайві кінцівки на повній швидкості. Забудьте про те, як минулого разу півгри бігали з дрючком. Набирайте повні кишені шотганів, автоматів, а також улюблену зброю мисливців на зомбі – арбалет. Набоїв до вогнепалу ми натикали усюди повно. Звісно, якщо ви зможете їх знайти. Як знаєте, робити це краще вдень, бо вночі зомбі мутують і видають не гіршого гопака, ніж ви. Такої лячної ночі, як у The Following, ми у Dying Light ще не бачили, бо тепер майже ні чорта не видно, а зомбаки отримали кілька нових нічних здібностей. Ні, вони не сядуть за кермо і не поженуться навздогін, але можуть зробити вам великі проблеми, навіть якщо ви в авто. Одним словом, у The Following буде як купа фану, так і справжніх викликів. Тому гарантую, це буде кохання, допоки смерть не розлучить вас.
Specjalno dla Igronawtiew Tymon Smektała.
Що ж, недарма кажуть, в ногах правди немає. Та чи є правда у зшибанні зомбі за допомогою багі? Ігронавти спробували і закотували. Та чи не втече Dying Light від самого себе, дізнаємося наприкінці року. Вбивства, крадіжки та хаос на вулицях. Вважається, що саме цьому вчать ігри. Маячня. Насправді ігри можуть вишколити тебе у речах, яким ти більше ніде не навчишся. Тому просто зараз у п'ятірці ігронавта ти побачиш проекти, які підготують тебе до зомбі-апокаліпсису. Почнемо наше ОБЖ для справжніх ігронавтів. І розпочинає наш хіт-парад серія «Оселя зла», також відома як Resident Evil. Зловісна корпорація Umbrella, тобто Парасолька, прирікла увесь світ на зливу страшних халеп. Адже замість того, щоб виробляти парасольки, Umbrella виготовила смертоносний Т-вірус. Він перетворив половину людства на живих мерців, а іншу половину Umbrella підступно вбивала, щоб приховати свій страшний злочин. Мораль гри така: Бійся великих корпорацій. Та у рейтингу ігор, які підготують тебе до зомбі-апокаліпсису, Resident Evil займає лише п'яте місце, тому що остання частина гри настільки фуфло, що це не оселя зла, а взагалі осел козла. А ми рухаємося далі. Боятися мертвих не треба, боятися варто живих. Саме цій простій істині присвячений DayZ – симулятор виживання у зомбі-апокаліпсисі. Цей унікальний проект створив лише один розробник, просто заради забавки. Але раптом гра перетворилася на головну сенсацію минулого року та підсадила на себе 2 мільйони ігронавтів. Головна фішка гри – непередбачуваність. Ти ніколи не знаєш, чи стане стрічний гравець другом, чи пустить тобі кулю у потилицю. Тобто DayZ навчить тебе не довіряти незнайомцям та розраховувати тільки на себе у випадку кінця світу. Та DayZ лишається лише на четвертому місці у п'ятірці ігор, які підготують тебе до зомбі-апокаліпсису. Адже вона може легко перетворити тебе на параноїка. А ми хутчіш рухаємося далі, бо за нами стежать. Як добре на тропічному острові. Можна цілий день пити коктейлі та засмагати на пляжі до стану пекло без візи. Головне не приїздити у тропіки у мертвий сезон. На жаль, Dead Island не навчить тебе вдало обирати гарячі путівки. Зате у грі по усьому острову розкидані інструкції з виготовлення зброї. Прочитав, назбирав хламу, став до верстата та спаяв собі якусь вбивчу штукенцію. І вуаля, зомбі у шоці. Такого тобі в очумілих ручках не покажуть. Вміння робити зброю власноруч – запорука виживання під час кінця світу. Тому Dead Island у п'ятірці ігор, які підготують тебе до зомбі-апокаліпсиса. Але тільки на третьому місці. Бо от халепа, ці знання тобі не дуже допоможуть, якщо ти звик забивати цвяхи мікроскопом. А ми шуруємо далі, поки зомбаки не покусали. Кажуть, немає нічого страшнішого за орду зомбі, яка мчить прямісінько на тебе. Ха, це ще квіточки. А от коли зомбак-мутант хоче тебе пообіймати, от тоді ти заспіваєш. Коли у Left 4 Dead 2 на тебе нападає хантер чи смокер, ти стаєш містером безпорадністю 2013. Тільки друг влучним ударом прикладу може врятувати твоє життя. А ще друг і спину прикриє, і нозю забінтує, і пігулок дасть ліковних. Саме у цьому головний принцип лефти. Самотужки ти приречений на смерть. Тож знай, якщо хочеш вижити у зомбі-апокаліпсисі, запасайся не тільки набоями, а й друзями. За цю науку Left 4 Dead 2 у хіт-параді ігор, які підготують тебе до повстання ходячих мерців.
І нарешті на першому місці нашої п'ятірки Lollipop Chainsaw. Головній героїні Джуліет страшно пощастило. Вона і красуня, і спортсменка, і комсомолка. А найголовніше, хлопцям від неї потрібно не те, що завжди, а мізки. Правда, є один нюанс. Мізки вони хочуть у першу чергу ням-ням. Бідолашній Джуліет не лишається нічого іншого, як поставити їм гарбуза, тобто порубати усіх у капусту та показати кілька акробатичних трюків у кращих традиціях Sailor Moon. Вона з такою легкістю розкуйовджує орди зомбі, що героям інших ігор п'ятірки таке і не снилося. Тому запам'ятай, щоб 100% вижити у зомбі-апокаліпсисі, ти маєш стати еротично вдягнутою капітаншею групи підтримки. Можна ще бензопилою запастися, але це вже за бажанням. Lollipop Chainsaw – перше місце у п'ятірці ігронавта. Ми любимо життя, але не боїмося смерті. І не тільки тому, що пережили купу яскравих пригод. Просто ми знаємо, там, де кінець, там завжди новий початок. Цей випуск добіг кінця, але рівно за тиждень о 18-й почнуться нові пригоди. Тут, у Ігронавтах на QTV.